Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про P2P, що актуального відбувається на ринку арбітражу валюти, які схеми зараз реально працюють. Також покажу вам варіант, як крутити, не використовуючи ліміти привату. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, адже тут я ділюся інформацією по арбітражу абсолютно безкоштовно. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти, і сам проводжу розіграші з грошовими призами. Так от, актуальна інформація по ринку P2P. Насамперед нас цікавить курс, заходимо в приват і бачимо, що курс євро абсолютно неадекватний. Просто відкидаємо усі думки по роботі з цією валютою, тому що купівля по 38,61 є занадто високою і немає жодного спреду, ви швидше за все в мінус підете. По долару ціна також виросла, але є ще можливість заробляти. Знову ж таки, перш ніж крутити, перш ніж закидувати кудись гроші, обов'язково все рахуйте для себе, тому що дуже часто зараз практично не залишається жодного профіту. І рекомендую, ви нікого не слухайте, а перевіряйте все на власному досвіді. Окей, далі по блокуваннях Revolut та Wise. З Revolut все трохи простіше, здебільшого вони блокують або вимагають у вас документи вже після того, як гроші прокручені і, відповідно, немає за що так переживати. Скидаємо їм виписку з карти, якось спілкуємось, намагаємось викрутитись і, в принципі, буває таке, що все окей. Ну, якщо заблокували, створюєте собі інший аккаунт на друга або там на когось з родичів і можна крутити далі. Зараз це не дуже актуально, тому що Revolut по факту не дуже потрібен, але знову ж таки цю інформацію зафіксували. З Wise вже складніше, дуже часто приходять сповіщення про те, що надати документи ваших грошових, ваших там потоків, заробітків, вже не пам'ятаю. І, відповідно, часто блокують аккаунти, якщо у вас великий торговий об'єм. Які це цифри повинні бути, наскільки багато можна крутити, коли заблокують аккаунт, на ці відповіді ніхто не має запитання. Дуже часто це відбувається практично рандомно. Хтось крутив декілька тисяч і все нормально, хтось закинув там з одного дропа $700 і його заблокували, або ж знову ж таки прислали вимогу надіслати документи. Тому фіксуємо для себе ці ризики. Буває таке, може бути таке з вами, тому перш ніж займатися P2P, пам'ятайте, що зараз така складна ситуація.
З цим розібрались. Так, давайте по тому, як можна зараз заробити декілька відсотків, не використовуючи ліміти привату. Нам потрібна біржа, на яку можна заводити гроші напряму з картки української без комісій. Можемо використовувати QMall, навіть Exmo. Exmo, звичайно, не рекомендую, тому що це все лагає з затримками. QMall можемо використовувати, але здебільшого там вищий курс, ніж на WhiteBit. Зараз там 39.30, тут в нас 39.18. Як поповнювати, думаю, всі вже знають. Заходимо в баланси, натискаємо депозит там, де гривня, просто поповнити. І, відповідно, з картки Монобанку поповнюємо. Знову ж таки, це без комісій. На яку суму поповнювати, це вже залежить від вас. Однозначно не рекомендую тикати по тисячі дві, тому що жодного профіту у вас не буде. Мінімально це хоча б 10 тисяч, а глобально це чим більше, тим краще. Окей, з цим розібрались. Після того, як ми купили наші кошти, ми повертаємось на ринок і, відповідно, купуємо за нашу гривню USDT. Після цього наші USDT в мережі TRC20 надсилаємо на Binance. Коли наші кошти прийшли на Binance, наше завдання продати їх через Wise за фіатну валюту долар. Бачимо ми ціну, ціна продажу, як завжди, в нас менша і вона нас не дуже влаштовує, тому рекомендую. Заходимо в купівля, дивимось, по якій ціні продають, і, відповідно, виставляємо свій ордер. Знову ж таки, дивимось, я, в принципі, люблю ставити на копійку менше, ніж тут, тобто на цент 1.11, і досить швидко купують. Як виставляти ордер, думаю, ви вже знаєте, нічого складного в цьому нема, мерчантом бути не обов'язково. Після того, як наші кошти надходять нам на Wise, ми натискаємо «Надіслати гроші». Далі ми будемо надсилати собі на валютний рахунок, тобто на картку в приваті, в Пумбі чи що ви там використовуєте. Я використовую приват. Знову ж таки, перш ніж робити всю цю затію, фінальний чек, фінальний результат, так би мовити, має залежати від курсу в обмінниках. Ми дивимося, який курс в вашому місті, за скільки ви зможете продати ваші долари. Знову ж таки, хоча б 40 це буде адекватним для цієї схеми. Як бачимо, зараз менше, відповідно, рахуємо профіт, він є, але не такий великий, як хотілося. Все рахуємо, якщо вам підходить такий профіт, ви готові крутити, відповідно, виконуємо схему далі. Через Wise натискаємо «Надіслати гроші», переказ в тій же валюті, вибираємо нашу валюту. В нашому випадку це буде, перепрошую, долар США.
Та тут не суть, що тут пише. У нас комісія буде пораховуватись дещо в іншому. Знову ж таки, ми натискаємо собі, там потрібно було вибрати ще комісія з вашого рахунку. Тобто ми розраховуємо суму комісії, яка складатиме 3,5 долара, тобто в цю суму. Коли ми будемо оформляти наш ордер на Binance, ви про це пам'ятаєте. Натискаємо собі, натискаємо SWIFT переказ, тут ім'я, відповідно IBAN номер і код банку. Де це все можна подивитися, ми заходимо в гаманець, обираємо нашу карту доларову і, відповідно, натискаємо реквізити, там копіюємо IBAN і копіюємо код банку. Я це вам показати зараз не можу, тому що YouTube блокує за публікацію особистої інформації, я вже маю такий гіркий досвід. Якщо у вас ще досі немає картки Приватбанку валютної, нагадую, ми відкриваємо дебетову карту Digital, тобто у валюті, яка нам потрібна для виплат. Комісія там складає 0,5% на захід валюти. Тобто ми закинули там 100 доларів, нам з'їло 50 центів. За зняття, відповідно, в банкоматі, в касі, точніше, ніяких додаткових комісій немає. Тобто після того, як ми відправили SWIFT переказ з Wise на наш приват, ми дзвонимо в приват, кажемо, ми хочемо забрати валюту, на наступний день приходимо, забираємо, йдемо в обмінник і продаємо якомога дорожче. По SWIFT платежу рекомендую виконувати його в першій половині дня, відповідно, в робочий час банків і, в принципі, на цьому все. Варто розуміти, що йде він по-різному, може йти там навіть декілька хвилин, декілька годин, а може і не приходити за добу. Стосовно цього переживати не варто, там завжди можна скасувати і спробувати ще раз. Тому, знову ж таки, інформація досить доступна. Я думаю, багато хто в курсі про цю схему. Знову ж таки, якщо ви новачок, я хочу дати вам рекомендацію. Абсолютно точно не купуйте схеми через Аргентину, Індію і різноманітну срань. Вам їх продають, і ви з надією на якісь шалені профіти віддаєте там останні гроші. Не варто цього робити. Знову ж таки, якщо і десь працює така схема, її дуже швидко прикривають і швидше за все ви навіть не відіб'єте своїх коштів. Груп, чатів по P2P дуже багато, а робочих схем практично немає. Тому не ведіться на різноманітний лохотрон і черпайте інформацію. Повірте, все актуальне вже є давно у вільному доступі. Знову ж таки, багато хто питає там, а з яких інших банків можна закидувати? Друзі, адекватний варіант з Екобанку, там 2% плюс 99 гривень комісія.
З Монобанку там 4%, тобто відповідно з 30 тисяч ми платимо 1200 комісії. Це не адекватно, не актуально. Я не знаю, який повинен був бути курс, щоб нам був сенс закидувати з Монобанку. Я не закидую і вам не рекомендую. Знову ж таки, сподіваюся, інформація була для вас цікавою та корисною. Дякую усім за перегляд і до наступних відео.